Привіт, друзі! Чого навчав Ісус Христос своїх учнів? Ісус вчив сатану виганяти, не слухати його, не слухати бісів, а гнати їх. І коли поруч біля нас падають бомби, ми віримо Богу, а не ці сворі коментарів, які нам пишуть постійно під постами моїх пасторів Салтаненко, під моїми постами, під постами моїх братів, сестер. Ось, наприклад, Матвія з 21 вірша. Привіт, друзі! Чого навчав Ісус Христос своїх учнів? Ісус вчив сатану виганяти, не слухати його, не слухати бісів, а гнати їх. І коли біля нас падають бомби, ми віримо Богу, а не ці сворі коментарів, які нам пишуть під постами моїх пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, під моїми постами, під постами братів, сестер. І ось, наприклад, в Матвія 16 розділ з 21 вірша. З того часу Ісус почав відкривати учням своїм, що йому повинно йти і багато постраждати в Єрусалимі від старійшин і першосвященників, і книжників, і бути вбитим. Тобто весь цей релігійний бомонд, він буде мучити Христа і звинувачувати, вб'ють його, і на третій день він воскресне. І відізвав його Петро і почав перечити йому. «Будь милостивий до себе, Господи, та не буде з тобою того». Він же, навернувшись до Петра, й сказав: «Відійди від мене, сатано, ти мені соблазн, тому що думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». Тобто Петро наповнився своїм мненням і почав ганяти душевку. Ісус, він йому сказав, він не церемонився з ним. «Пішов вон, сатана». Ісус вчив своїх учнів ганяти бісів, а не слухати коментарі. Їх потрібно облічати, таких віруючих стидити, тому що у вас немає ні честі, ні совісті, ви до Бога не маєте ніякого відношення. І без різниці, скільки ви років віруючі, тому що багато людей називаються тільки віруючим, але вони не проповідують, ні одної людини не привели до Бога. Через них багато спокусилися, і їхні сім'ї не спасаються, їхня віра заключається тільки в тому, щоб лайно гнати, обольщати когось, лаяти. Це пси, це свині, це те, про що говорив Ісус Христос. Ісус вчив. Прийшов такий віруючий Петро, наповнений, Ісус йому каже: пішов геть, сатано, бісів ганяйте, тому що Якщо ви тільки увірували, і до вас приходять ось такі віруючі і хочуть вас обольщати, хочуть вкрасти вашу душу з церкви, це сатана, тому що він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Тому сміливо йому кажіть: пішов вон, сатано. Мене так само спокушали, і дійсно, мої пасторі мене вирвали з лап диявола, Салтаненко. І ви знаєте, я була така блудна, я була в рабстві сатани, залежна. Я курила цигарки, я курила демонську траву марихуану, я бухала, матюкалася, була вся в кредитах, в боргах, а зараз всього того немає. Дякувати Богу за моїх Божих людей, за церкву Слово Боже, за пророків, які дійсно навертають серця людей до Бога. І пророк Іов, він був очевидцем, він відкрив цю картину неба і показав, що є Божі праведники, да, а є ті, які гонять на Божих праведників. Це пси, це сатаністи, і вони Царства Божого не наслідують. Тому покайтеся, зробіть правильний вибір, слухайте Божих людей, духовних людей, які мають плоди, результати, які мають силу Духа Святого давати по рогам сатанюці і виривати душі людей із лап диявола, з його рабства, з гріховного цього рабства. Да? Тому підпишіться на канали пасторів Салтаненко. Нехай Господь благословить вас стати істинними учнями Ісуса Христа, дітьми Божими і мати спасіння і тут, і в вічності. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.